Всім привіт! Це знову я. Сьогодні будемо говорити про сонячні панельки, про ось ці і ті, які в мене розташовані там на даху, на іншому. Поступило таке запитаннячко, як можна підключити до одного акумулятора декілька полів. Це мають бути там різні, скажімо, контролери чи, ну, коротше, що і як. От сьогодні я розкажу. Так, я бачу, відео про сонячний колектор та діда Богдана вам сподобалось. Хто ще не бачив, залишу підсказочку, або пишемо сонячний колектор, або як жаба душить. Переходимо і дивимося. А зараз починаємо говорити про панельки. Ось тут на даху в минулому році я встановив 8 ось таких панелей. Одна з них, ось та, зразу відмовилась працювати, залишилось тільки 7. І так як вони були баушні, так як продавець мене трішки, скажімо, культурно надурив, то номінал 400 Вт видавали вони по факту тільки, скажімо, 210 десь отак. Ну і в цьому році, хто давно на каналі, то як бачить, ось одна панелька згоріла. Ці панельки я помив, вони чистенькі. Ось ця немита панелька. І ось та крайня, вона теж не мита. Тут видно все, мої сліди від пальців. В чому запитання? Запитують, як можна підключити до одного акумулятора два або три різних поля. Ось це в мене вважається це одне поле. Ось там, ну, по факту, друге, третє та навіть четверте. Що виходить насправді, зараз я розкажу. Так, поки я спускаюся донизу, не забувайтеся підписуватись на канал. Це обов'язково. Подивитися так зразу пальчиком тиць, натиснули і все. Також писати коментарі. Ну і підтримувати мене. Все, я пішов, а ви займайтесь справою. Так, задерся я на дах, на будинок, де в мене стоять сонячні панельки. Тепер розповідаю. Ось там панельки. Ось, ми їх бачимо. Це тільки що я ось там стояв, поміж оцим, ну там, коротше, я був. Це основне поле одразу йде на сонячний інвертор Axioma BF3000. Тобто одразу проводки спускаються туди. Ось ці поля. Оце справа і внизу я встановив в тому році. Тут встановлено 5 панелей по 230-235 Вт. Тут 5 панелей, це виходить 1 кВт. Це поле у нас дивиться ось туди на схід сонця. Там сонечко встає і так піднімається, піднімається і пішло. Потім ось ці дві панельки, на яких я зараз стою, вони теж номіналом 235 Вт, вони дивляться прямо на південь. Ну, не прямо на південь, південь у нас десь приблизно ось там. Також є ось 5 панелей.
Вони дивляться на північ. Але скажу так, що для зими ці панельки вони взагалі не працюють, або майже не працюють, або не працюють, так як сніг тут затримується, і вони майже всю зиму пролежали під снігом, але поки що стоять, хай стоять. А взагалі в планах їх можна переставити або ж ось сюди, на південну сторону, на низ, там якраз три панельки має лягти, або ж місце є отам під низом, можна цей ось каркасик зняти і поставити його ось сюди. Тобто, що ми маємо по факту? Ось це одне поле, оце друге поле, і ось ці панельки, і ось ці, що північна сторона, вони підключені до одного проводу. От як бачимо, ось СІП 16 йде, це у нас одна сторона йде, а цей СІП 16, це у нас схід. Зараз спускаємось ось туди донизу, ну і дивимося, що там в мене в сараї. Сижу і бачу, що хтось не підписався. Обов'язково підписуйтесь, а я знову йду вниз. Так, тепер ми знаходимося в моєму сараї, де в мене знаходиться моя альтернатива. Зараз буду показувати, що як я, конкретно я підключив. Ну що ж, це мій інвертор Axioma BF3000. Має ось такий номінал. Кому буде цікаво, ставимо на паузу та дивимося. Отже, поле, яке я розповідав, де я зразу був, де 8 панелей, звідти заходить ось два провода. І вони одразу йдуть на ось цей інвертор. Тобто він зразу перетворює з високого струму, він MPPT-шний, почнемо з цього, він перетворює зразу з високого вольтажа в ампераж і так далі. Другий провод у нас заходить ось такий, ну, я знаю, напевно, 4 квадрата. Це заходить ось саме звідти, зверху, з криші. Воно заходить звідти і йде на ось цей контролер. Ось такий простенький PWM-контролер виконує функцію зарядки, ну, скажімо, підзарядки. Коли не вистачає, ось там, як я завжди люблю казати, соплі, ось там висять соплі, примотані, забиті два цвяхи. Хто не вірить, зараз покажу забиті два цвяхи. Отак. І все добре працює. Коротше, там у мене основна комутація тих двох полів, які спускаються з даху будинку. Потім воно по проводку там дик-дик-дик-дик-дик, заходить в сарай і підходить ось саме до цього контролера. На ньому виставлений вольтаж. Наприклад, якщо там на цій аксіомі верхній заряд 28,8, то тут налаштовано 28,5 або 28,6. Тобто він добиває, а потім все відмикається, ну, як бачимо, Є там якийсь у нього, ну вже нема, ампераж. Буває проскакує, але то чуть-чуть. І виходить, що два поля підключені через різні контролери. Ось це другий, а там ще є вона у мене коробочка, там ще є новенький. Я взагалі хотів підключати на 3, але спробував, цей, в принципі, справляється до 30 ампер. Він витримує, ну, скажімо, легко, тобто, ну, навіщо, як скажуть, платить більше. Поки працює, так працює. Якщо ні, то встановимо ще один. І як бачимо, ось плюс-мінус, і воно заходить до моїх акумуляторів. Також з інвертора два провода йде до акумулятора. Думаю, все досить таки детально розповів. А кому щось не зрозуміло, пишемо я, ну, ще більш детальніше розжую, скажімо так. Ну, коротше, щось таке нарозказував. Ну, я думаю, в принципі, все зрозуміло. Два контролера. Можна сказати, що це два поля на даний момент підключено, але можна зробити три поля. Але, ну, по факту не бачу різниці, там буде стоять два ПВМ-ки і один МППТ-шка, чи так, як зараз. Все працює, зиму відпрацювало, вже рік в такому режимі, скажімо, поставив на тест, але рік воно працює і нема нарікань. Так що все. Це я показую, що вони ж тут живуть і вони дуже-дуже злі. Так що все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуємось на канал. Лайк, підтримочка. Ну і все. Пока-пока. До зустрічі.